Прикарпатські журналісти помандрували до прес-туру до мальовничого села під назвою Вишків. Розташоване воно в Долинському районі на висоті 800 метрів над рівнем моря у верхів'ях долини річки Мізуньки. Розлоге і творчо збагачене. На що надихнула подорож у гори наших кореспондентів, дивіться далі. Крім того, ця мальовнича місцевість багата цілющими травами. Люди збирають їх високо в горах і заварюють поживні ароматні чаї, котрі допомагають лікувати важкі недуги. Про це наші кореспонденти розкажуть вам у завтрашніх випусках вістей. А поки про...
Там, де гори сині, за Вишківським перевалом починається розлоге мальовниче село, котре має цікаву історію. Після монголо-татарської навали люди зупинилися тут, так і оселившись. Та, говорячи про походження назви села, переповідають сумні легенди.
Одна сім'я з цих втікачів жила, і батько мав двох синів, хотів поділити землею. На горі забив ків, по-вишківськи це, де паркани як городять, називається ків. Але молодшому сину попалась гірший шмат землі, і він вбив брата. Батько вбивцю сина прогнав і збідований, згорьований ходив на гору Виш, де поховали старшого сина.
Тож люди гору Виш, де забитий ків, назвали Вишків. В радіусі 40 кілометрів до села немає ніяких виробничих потужностей, тож повітря чисте і свіже. Власне, тому місцина дуже приваблива для туристів.
Найвищий рівень краси природи, власне, тут є, в чому ви теж могли переконатися. Ну і навіть найвищий рівень гурманства задовольнить, оскільки тут запах, смак повітря і плюс запах і смак бойківської кухні створює направду неперевершений такий настрій.
У Вишкові приблизно 15 відпочинкових комплексів. Можна побачити гірську красу з висоти витягів, пройти курс бджолотерапії та, головне, в недоторканності тутешньої природи. А ось оселя карпатських плямистих оленів. Наймолодший із них, Михасик, народився нещодавно, названий в честь чоловіка, котрий за ним доглядав. А ще ми мали нагоду потрембітати. Легенда Долинщини Микола Кітраль змалку цим займається. Більше того, самотужки виготовляє народні музичні інструменти. Правда, зіграв для нас на металевій, дерев'яна, каже, надто важка, як для його віку.
Дерев'яні роблять такі, вибирають такі дерева, де блискавка вдарить. З таких дерев роблять. Бо то дерево є таке голосне, воно дзвонке. Із них роблять теж трембіти, скрипки роблять теж так само.
Вишків – зручний пункт для початку мандрівок на Вишківський горган, на озеро Синевир. Тут курсує карпатський трамвай, а на захід маршрут із позначками веде через Чорну Ріпу та Високий Верх у СМТ Славське Львівської області.